Рівень 1 – це розлогий склад площею 30 мільйонів кілометрів квадратних зі стінами та підлогою з бетону, оголеною арматурою, мокрою підлогою та низько висячим туманом без видимого джерела. Туман часто збирається в конденсат, утворюючи калюжі на підлозі в непослідовних ділянках. На відміну від рівня 0, цей рівень забезпечує постійну мигдалеву воду та електрику, що робить його ідеальним для проживання за умови дотримання відповідних запобіжних заходів. Він також набагато просторіший, має сходи, ліфти, ізольовані кімнати та коридори. Ящики з припасами випадковим чином з'являються на рівні, вони не зникають, коли з'являються, і можуть містити припаси. Мигдальна вода, енергетичні батончики, продукти харчування, такі як овочі, фрукти або м'ясо, зброя, така як пістолети та мечі, одяг, медикаменти та ліхтарики. Також можна знайти деякі дивні предмети, такі як автомобільні запчастини, коробка з олівцями, людське серце та живий щур. До ящиків слід підходити з обережністю через їхній вміст, але вони є цінним ресурсом. Крім того, на стінах і підлогах з'являються грубі малюнки без видимого походження або значення. Відомо, що вони змінюють свій вигляд і зникають, коли не потрапляють під пряму лінію зору або коли не освітлені. Світло на цьому рівні може іноді мерехтіти, а потім різко вимикатися. Це означає, що рівень стає небезпечним, оскільки в цей час з'являються усміхнені. Коли світло вимкнене, рекомендується використовувати ліхтарики, знайдені в ящиках, і намагатися знайти зброю і кулі якомога швидше. Бази та спільноти. МЕГ. Major Explorer Group – це перша база основної дослідницької групи. Тут мешкає близько половини команд угруповання, а також багато людей і припасів. База знаходиться поруч з одним із входів на рівень 1. Безпечна від сутностей.
БНТГ Трейдер Скіп. Трейдер Скіп схожий на місто. У ньому близько 412 людей, і вони не хочуть заподіяти людям шкоди. Має сховище на рівні 1, у якому є припаси. Дружні змех. Кафе Тома. Керує Том, який був шеф-кухарем до того, як потрапив в Backrooms. Має продукти на складі, які привозить БНТГ кожні кілька місяців. Том – приємна і щаслива людина, в його кафе зустрічаються люди. Входи та виходи. Входи. Сходи нагору на рівні 0. Щоб потрапити на рівень 1, 5, натисніть кнопку на рівні 1, 5. У цей рівень можна потрапити, перемкнувши важіль, який дає монстр на імення Молодість на рівні 995. Сюди можна потрапити, ввівши правильне число на цифровій панелі на рівні 1051. Стрибнувши на другу дірку на рівні 2, ви потрапите сюди. Виходи. З рівня 1 можна вийти, просто продовжуючи досліджувати підсобні приміщення. Рівень 1 зазвичай веде до рівня 2Б. Або назад до рівня 0. Інші способи виходу з рівня наступні. Незамкнені двері з кров'ю можуть вести на рівень 2. Знайти сині двері, що ведуть до невеликої кімнати з ігровими автоматами, зачинити їх, а потім відчинити. Ви потрапите на рівень 3. Пройшовши крізь стіни, які мають вихідні отвори, можна потрапити на рівень 229 або 188. Рідко, заснувши на цьому рівні, можна потрапити на рівень 1950. Знайшовши чорну ляльку та взаємодія з нею, можна потрапити на рівень 7453. Пролетіти по інший бік стіни і не впасти у порожнечу, ви потрапите на рівень 1, 5. З цього рівня можна потрапити до хабу. Від входу на рівні 1 пройдіть прямо по коридору і зупиніться біля дверей.
Пройдіть у двері, а потім продовжуйте рух до кінця коридору. Потім поверніться назад до входу на рівень. Тепер там має бути розгалуження, яке йде ліворуч або праворуч. Йдіть ліворуч. Буде ще одна розбіжність. Поверніть праворуч. На наступному поверніть ліворуч, а на наступному – праворуч. Як тільки ви оберете правильний шлях, він приведе вас до двох дверей, позначених А і Б. Ви йдіть у двері Б. Після того, як ви пройдете через ці двері, нова кімната буде виглядати так само, як і попередня. Тепер ідіть до дверей А, це двері, які ведуть до хабу. Якщо якийсь із цих кроків виконати неправильно, наприклад, повернути не туди чи не подвоїти шлях, то можна опинитися в абсолютно випадковому місці.